Будет желание — наберешь, не будет желания, значит, поверь мне, все равно наберешь.
Поки весь цивілізований світ допомагає після терору рашистів у відбудові міста Бучі та Ірпіня рахунок коштів меценатів на кшталт Говарда Баффета та за рахунок платників податків громадян США, ЄС та інших, місцевий депутат Пікулик обкрадає громаду на сотні мільйонів гривень шляхом ухилення від сплати податків, розкраданням державних земель та відмивання мільярдів незадекларованих гривень. Поговоримо про терор, який продовжується в Бучі та Ірпіні, ім'я якого ДЕПУТАТ ПІКУЛИК. В даному випуску детально поговоримо про злочини депутата Пікулика в місті Буча. І так, мова сьогодні піде про незаконне будівництво Пікулика за адресою вулиця Вишнева, 10А, місто Буча, Київської області. Для більшого розуміння, це будівництво біля стадіону «Ювілейний», який міська влада планує знести та на його місці збудувати нову площу. Поруч вже збудований Макдональдс. І все б нічого, якби не поруч з запланованою площею не з'явився паркан, який викликає бурхливі емоції та незадоволення не тільки в мешканців Бучі, а й в місцевих депутатів. Мова йде про ділянку, яка межує з стадіоном «Ювілейним», яка належить житлово-будівельному кооперативу «Буча Олімпійський», власником якого, як ви вже могли здогадатись, є Пікулик та його незадекларована дружина Пуставська Галина. Кримінал тут почався ще з виділення даних ділянок у приватну власність, але не будемо забирати хліб у правоохоронних органів та перейдемо ближче до того, як ділянки дістались депутату Пікулику. В 2021 році, незадовго до війни, власники, директор та кінцевий бенефіціар змінились на Пікулика, Бундака та дружину Пуставську. При цьому всі ділянки знаходились під арештом, та тривав з 2017 року судовий спір між двома компаніями, які не могли визначити, хто є власником даних ділянок. За зрозумілих обставин, після того, як Пікулик набув права на ЖБК «Буча Олімпійський», судовим рішенням було знято арешт зі всіх ділянок та закінчено судовий спір, який тривав близько 5 років. Думаємо, всім зрозуміло, що цілющим зіллям в даній справі виступили чорні готівкові кошти Пікулика. Чому чорні? А тому що насправді ситуація виглядає набагато простіше, ніж це є на документах. Пікулик викупив дані ділянки у свого давнього друга по розуму, так сказати, Нелюбіна, який загарбав дані ділянки, будучи депутатом, та не поділився з тодішньою владою партії регіонів та втрапив в судову тяганину. За інформацією з наших джерел, Пікулик віддав Нелюбіну близько мільйона доларів за ділянки, які належать ЖБК «Буча Олімпійський» в особі Нелюбіна. Це, звісно, значно менше, ніж ці ділянки коштували за ринковою вартістю. Але Пікулик скористався скрутною ситуацією Нелюбіна та виманив у нього дані ділянки, не дивлячись, що це його якоби друг.
Ні депутат Пікулик, ні депутат в минулому Нелюбін податків з даної угоди не сплатили. В декларації Пікулика просто з'явилась інформація про володіння ЖБК «Буча Олімпійський», де навіть не вказана сума статутного капіталу. Ось так Пікулик ухиляється від сплати податків, не декларує багатомільйонні статки та приховує майно на дружину, яка також не вказана в декларації. На багаторазові звернення НАЗК ігнорує перевірки депутата Пікулика. Та це, на жаль, не весь абсурд. В 2021 році Пікулик отримує містобудівні умови та обмеження на дане будівництво, в яких зазначено, що висота забудови дорівнює 55 метрів, тобто 18 поверхів. Видані дані містобудівні умови незаконно, так як за зонінгом дана ділянка підпадає під категорію Ж5 – забудова до 5 поверхів, аж ніяк не 18. Мешканці міста та місцеві депутати підняли резонанс даних незаконних дій зі сторони архітектора міста. Депутат Бучанської ради Українцева Катерина, яка стала на захист своїх виборців, детально розписала незаконність виданих містобудівних умов та обмежень. Опираючись на зонінг міста згідно генерального плану, Катерина Українцева чітко зазначила, підтверджуючи чинною містобудівною документацією, що дане будівництво є незаконним та вимагала скасування містобудівних умов. Все стало зрозуміло після опублікованого матеріалу депутата Українцевої Катерини про те, що перед видачею містобудівних умов депутату Пікулику було підписано договір оренди між ТОВ Asset Management, одним із власників якого є депутат Пікулик, а директор – його дружина Пуставська, та Бучанською міською радою про передачу в користування об'єкту нерухомого майна площею понад 1000 квадратних метрів, всього за 1 гривню. Тому зрозуміло, чому і за що було незаконно видано містобудівні умови депутату Пікулику. Ось так, шановні, поки триває війна і весь цивілізований світ допомагає Бучі та Ірпеню відбудуватися після рашистського терору, покладаючи в жертву багатомільйонні податки власних громадян, депутат Пікулик не сплачує жодної копійки податків та відмиває мільярди на незаконних будівництвах на кшталт того, про яке ми з вами розповіли сьогодні. В попередніх випусках ми розповідали про рейдерство та переслідування разом з правоохоронцями людей, які намагалися протидіяти злочинам депутата Пікулика. Тому у нас дуже мало надії на те, що відреагують правоохоронні органи, влада та антикорупційні органи, так як на уже, напевно, сотні звернень громадян, громадських організацій про злочини депутата Пікулика реакції жодної. Відкриті кримінальні справи на Пікулика безпідставно затягуються. Поки меценати на кшталт Говарда Баффета виділяють кошти на відбудову Бучі, та поки міста з різних куточків світу стають побратимами міста Буча та жертвують податки своїх громадян на відбудову Бучі, депутат Пікулик жертвує Бучею задля власного збагачення. Під час війни це прирівнюється до терору, а сам депутат Пікулик нічим не кращий за рашистів, які здійснювали терор в Бучі. Всі докази про злодіяння депутата Пікулика будуть передані команді новообраного президента США, європейським партнерам та іншим.
Пікулик має понести покарання за злочини та заподіяні збитки державі та громаді Бучанського району. Як тобі таке, Ілон Маск?